Прислали мені волоконно-оптичного дрона. Російського. Бачите, яка краса. Що мене тут здивувало? Здивували оці от дешеві мотори. Приємно здивувала рама. Тобто я думав, що вона через те, що вона з цього скловолокна, то вона буде хліпкою, а вона така моцна. Що ще здивувало? Здивувало то, що отут от на ESC-шку вони запхали радіатора, тобто, мабуть, там щось дуже гріється, потужна зараза. Отут от у них 3 XT60 стоять, мабуть, для трьох батарей, чи струми там у них великі течуть. Ну, коротше, цікава така штука. І що ще цікавого тут, це IP-камера. Тобто я думав, що там, ну і принаймні раніше в медіа розказували, що використовують росіяни китайські Skywalker модулі, а тут насправді IP-камера. Бачите, яка краса? IP-камера, з якої виходить Ethernet RJ45, мабуть, в медіаконвертер, і далі погнали на оптику. Так що, любі друзі, якщо вам хочеться подивитися, як я це все діло розбираю, розглядаю, можливо, навіть вдасться підключитися туди, подивитися, що там і як, чи хоча б відеокартинку отримати, то закидайте, будь ласочка, на банку, яка підкріплена до цього відео. Козаки збирають на машину, а саме підрозділ «Пегаси» з першої танкової. Вони збирають на машину, їм треба нова машина. Відповідно, ви закидаєте свої донатики. І в мене з'являється мотивація щось робити, розбирати, записувати і так далі. Ну, так-то розбирати, підключитись, подивитися я і сам можу. А записувати це набагато більше ресурсів, набагато більше мороки для мене. Тому, щоб мотивувати мене знімати для вас контент і розбирати чудо-російські технології, будь ласочка, там по 2, 22 чи 222 гривні козакам на машину. Дякую за увагу. Гарного дня!